Добрий день, шановні глядачі. В нашому полку прибула. Вон квочка знесла нам трошки цыплят. Оце я їх переніс сюди, у загородку, щоб не було ніяких моментів неприємних, бо інші курі можуть полювати у нас. І от виходить, у нас от є сім штук. Ну, один он недавно народився і ще такий його треба погріти. От. Що, щоб його пригріли, ну зараз квочка буде отогрівати їх. Ну, такі наче жваві. Було у них десять яєць. Ну, то із десяти сім. У неї було два яйця і я ще підложив вісім. Ну, така от дана квочка, це в минулому році ті, що вижили чотири інкубаторських пізніх. Оце вона і, і принесла нам таке щастя. Сподіваюсь, вона буде не остання. Тільки процес починається, весна. У мене галашейка ще царська сидить. Побачимо, що буде далі.